До Кременчука прийшла холодна осінь, а з нею можливий сезон грипу, інфекційного захворювання, яке може призвести до небезпечних, а іноді летальних наслідків. Кременчуцькі новини дізнались про ситуацію, яка наразі є у нашому місті.
Зараз у нас немає такої тенденції, що йде різкий підйом захворюваності. Звичайно, ріст захворюваності є, але він не настільки критичний і не перевищає підпорогові показники, тобто захворюваність знаходиться в межах норми.
Фахівці стверджують, що щеплення є одним з основних методів профілактики грипу. Проте на даний момент вакцинація не користується попитом серед кременчужан, адже в місті з початку епідсезону було зроблено менше сотні щеплень. У той же час, якщо ви бажаєте захистити своє здоров'я, вакцина проти грипу у Кременчуці є в наявності.
Вакцина вся йде адаптована під нові штами, тобто щороку вона оновлюється згідно рекомендацій ВОЗ, і нові компоненти вводять для того, щоб була профілактика. Профілактика необхідна і вакцинуватись необхідно заздалегідь, тобто не в самий епідсезон, коли вже розпочинається, а десь недільки за дві, для того, щоб був вироботався імунітет.
Проте вакцинація не може стовідсотково захистити людину від захворювання. Саме тому лікарі рекомендують дотримуватись найпростіших порад, аби попередити зараження. Часто провітрюйте приміщення та ретельно мийте руки з милом. Прикривайте ніс та рот при чханні та кашлі одноразовою серветкою. Уникайте контакту з особами, що мають симптоми грипозної інфекції. Бережіть себе, своїх близьких та будьте здорові. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.